Отже, які нам потрібні матеріали? Це нитки. Нитки я використовую титан номером 60. Колір білий. Також бісерна голочка номером 10. Далі бісер я використовую чеський номером 10. Нам потрібен чорний бісер 23980. Далі блакитний колір. Такий, як в схемі, колір в мене трішки замінила, не було в наявності, тому я використовувала 67150, блискучий вогник блакитний. Дуже гарний колір, насичений. Камера, на жаль, не передає яскравості бісеру. Нам потрібен білий колір, але я теж замінила білий колір на такий молочний 46 381. Теж дуже цікавий колір. Ось. Його потрібно саме менше. В грамах небагато. Підтягуємо донизу нитки, залишаємо 15-20 см ниточки, щоб пришити петельку для застібки. Далі проходжу через бісеринку знизу вверх два рази. Обережно, щоб не проколоти нитку, щоб можна було зняти цю бісеринку після завершення плетіння. Ось так. І ще нам потрібен блискучий вогник, срібний колір. Далі набираємо такий набір бісеру. Ось це на 100 бісеринка. Далі ми набираємо 2 блакитні, 5 чорних, 1 блакитна, 8 чорних, 1 біла, чорна, 2 срібні, блакитна, 2 срібні, чорна, біла, 10 чорних, 4 блакитні, 4 білі та 19 чорних. Ось такий набір бісеру ми з вами набираємо. І підтягуємо до 100 бісеринки. Далі проходимо голочкою через саму нижню білу бісерину. Підтягуємо нитку.
Далі ми набираємо 3 білі, 4 блакитні. Ось набираємо такий набір. Далі проходимо голочкою через саму останню чорну. Далі ми набираємо 7 чорних. Проходимо голочкою через другу чорну бісеринку. Далі набираємо чорна, біла, чорна, 2 срібні. Проходимо через блакитну бісеринку між срібними бісеринками. Далі набираємо 2 срібні, чорна, біла, чорна. Проходимо голочкою через другу чорну. Далі 5 чорних. Проходимо через чорну бісеринку. Саму першу біля блакитної. Далі набираємо блакитна, 2 чорні. Дві чорні ми бісеринки пропускаємо, через третю проходимо голочкою. Набираємо 2 чорні, блакитна. Проходимо через першу блакитну бісеринку. Помилилася. Ось через саму першу біля стоп бісеринки. З цього моменту повтор відео, як ви вже знаєте. Коли будете відмотувати відео назад, відмотуєте до цього моменту і продовжуємо наступний ряд плести повтор. Набираємо одна біла, дві чорні. Проходимо через першу чорну.
Далі набираємо біла, срібна, біла. Проходимо через другу чорну, дві чорні, дві блакитні набираємо і проходимо через третю чорну з набору по 5. Далі набираємо дві блакитні, три срібні і проходимо через чорну бісеринку. Далі ми набираємо дві чорні, біла, дві чорні. Набрали. Проходимо через чорну бісеринку. Далі набираємо 3 срібні, 3 блакитні. Проходимо через четверту чорну. 3 чорні ми пропускаємо. Через четверту проходимо голочкою. Далі ми набираємо 2 білі, 3 блакитні, 2 білі. Проходимо голочкою через четверту блакитну. Далі ми набираємо 4 блакитні, 1 чорна, 3 білі. Набрали, підтягуємо весь цей набір до низу нитки. Ось так. Проходимо голочкою через чорну та блакитну бісеринку. Підтягуємо нитку. Ось так. Далі ми набираємо 4 блакитні, Дві білі, одна блакитна. Набираємо. Проходимо через другу блакитну. Ось у нас де три блакитні, ми проходимо через другу бісеринку, підтягуємо нитку. Далі ми набираємо одна блакитна, дві білі, чорна, три блакитні. Набираємо і проходимо через першу срібну ось знизу. Далі ми набираємо дві срібні, три чорні. Набрали, проходимо через білу бісеринку. Далі набираємо 3 чорні, 2 срібні. Набрали. І проходимо через третю срібну. Набираємо 2 блакитні, чорна, 2 блакитні. Проходимо через першу чорну. Далі набираємо 2 чорні, одна біла. Проходимо через срібну бісеринку. Набираємо одна біла, дві чорні. Проходимо через другу чорну. Далі ми набираємо одна біла, дві блакитні. Проходимо через другу чорну, три чорні. Проходимо через першу чорну, блакитна, три чорні.
Проходимо через чорну бісеринку. 4 чорні, одна біла. Проходимо через першу чорну, 2 срібні, блакитна, 2 срібні. Проходимо через третю чорну. Одна біла, 5 чорних набираємо. Проходимо через чорну бісеринку. 4 чорні, 3 блакитні. Проходимо через першу блакитну, 4 білі, 19 чорних. Ось такий набір набираємо. 4 білі, 19 чорних. Підтягуємо донизу нитки, проходимо голочкою через саму останню білу бісеринку і підтягуємо нитку. Ось так. Далі ми набираємо 3 білі, 4 блакитні. І проходимо голочкою через першу чорну. Набираємо 7 чорних, пропускаємо 3 чорні, а через четверту ми проходимо голочкою.
Далі ми набираємо чорна, біла, чорна, дві срібні. Проходимо через блакитну бісеринку. Далі набираємо дві срібні, чорна, біла, чорна. І проходимо через другу чорну. Далі набираємо 5 чорних. Проходимо через третю чорну. Блакитна, дві чорні набираємо. Проходимо через другу чорну, дві чорні, одна блакитна. Проходимо голочкою через блакитну бісеринку першу. І далі в нас з вами повтор. Відмотуємо відео там, де ми завершили з вами ось перший ряд. І далі починаємо плести другий. Ось цей у нас йде повтор. Продовжуємо плести ту довжину, яка вам потрібна. Ось хто плете по відео. Також є схема. Схема в PDF форматі є. Ось у моїй групі у Facebook. Далі, коли ви завершите плетіння, ось так як ми починали з такої петельки, тому і завершувати плетіння у нас має завершуватись теж на петельку. Це я вже показую, як завершити плетіння, тобто пришиємо петлі. У мене буде застібка одна біла, тому я буду набирати одну білу і 4 чорні. Ось такий набір у мене буде. І проходжу голочкою через чорну та дві блакитні. І підтягую нитку. Ось утворилась така петелька. За таку петельку я буду фіксувати нитку. І також можна чіпляти фурнітуру. Далі проходжу по цій петельці 2-3 рази, наскільки дозволить мені пройти сама голка з ниткою, так як нитка в мене затовста. Проходимо по кругу декілька разів.
Можна ще разок пройтися, але я не буду ризикувати, щоб бісеринка не лопла. Ось тому далі фіксую цю ниточку, ховаючи в бісерне полотно. По бісеринках пров'язуємо декілька вузликів. Ось перший вузлик. Далі проходжу по бісеринах по рядочку. Пройшла декілька бісеринок голкою з ниткою і далі знову роблю вузлик. Таких вузликів я роблю приблизно до 6. Я буду знати дійсно, що надійно. Прикраса не розпуститься, ви за бажанням, скільки ви впевнені в своєму виробі, стільки й пров'язуєте вузликів. Я ж кажу, я ховаю ниточку, беру багато вузликів. І те ж саме з іншої сторони, там, де в нас стоп-бісеринка. Ми стоп-бісеринку цю знімаємо, та, як я казала, обережно, щоб не проколоти нитку, щоб можна було ось цю ниточку легенько зняти з цієї бісеринки стопорної. Ось. І знімаємо цю бісеринку. І ось у нас плетіння, так як ми завершили щойно плести. І те ж саме вдіваємо голочку і робимо таку саму петельку, що з іншої сторони. Набираємо одну білу, 4 чорні та проходимо по кругу декілька разів. І також ховаємо ниточку в бісерне полотно.